Катерина Білокур, свята цнотлива душа самої України, зустрічає кожного, кому дороге справжнє мистецтво. Цей зал, як на мене, найдорожчий з усієї колекції, що складає сімдесят три тисячі експонатів. І твори Параски Хоми є в постійній музейній експозиції.
Це прекрасна майстриня з Івано-Франківщини. Всі її знають, всі знають її хату, її розписи. Навіть в неї паркан був розписаний, там така хата, як писаночка.
Наше сьогодення таки справляє вплив на творчість художників. Більш різкими, контрастними стали барви, іноді агресію передає художник і над яскравим рівним тлом. Втім, твори Івана Приходька, добре відомого і нашому глядачеві, представила Спілка народних майстрів України. І несподівано виглядає сьогодні відроджена Іваном Приходьком народна іграшка. Подивишся і думаєш, скільки ж у ній доброти, скільки теплоти і уваги до дитини. І все ж недосяжна висота написаного, намальованого рукою Катерини Білокур, наче вияв надмірності над грішним нашим людством. Адже й в буденнім бачила вона прояви Господньої любові.
Ми не збирали народну картину. Це помилка, так як ми не збирали народну ікону, це теж помилка, ми зараз її анулюємо. Це у нас вже є декілька, майже десяток ікон народних дев'ятнадцятого сторіччя. І ми започатковуємо і народну картинку, і народну ікону.